Друга ступень, септакорд, малий мінорний, велика терція, тетрахорд, одна кварта ступень, чверть, синкопа, кварта, септима, субдомінанта. Так. Ну, якщо серйозно, кварто-квінтове коло – це не так вже й складно. І для того, щоб його розуміти, не обов'язково бути окультистом. Мене звати Аня, ти на каналі нашої з друзями музичної студії Х'юстон. Ну що ж, давай розберемось? Я думаю, неважливо, наскільки серйозно ви займалися музикою. У будь-якому випадку ви стискалися із словом «тональність». Але що це взагалі таке? У підручниках про теорію музики і в Вікіпедії пояснення цього слова не сильно допомагає тим, хто не є консерваторським теоретиком. Ти просто намагаєшся зрозуміти музику, але натомість стискаєшся з купою незрозумілих понять, які просто накладаються одне на одне, і кількість незрозумілості на один квадратний метр стає ще більше. Тональністю зветься висотне положення ладу, говорить нам Способін у найзаїждженішому підручнику елементарної теорії музики. Щось не сильно елементарно. Або ось, наприклад, Вікіпедія. Тональність – звуковисотне положення ладу у ширшому сенсі ієрархічна система висотних зв'язків, центральною категорією якої є тоніка. Можливо, трішечки зрозуміліше, але, <laughs> що, наприклад, таке тоніка? Ось дивись, зараз поясню. У нас є, наприклад, гама, скажімо, до мажор. Головна нота тут яка? Правильно, до. І, відповідно, нота до і є тонікою. Тож тонікою називається головна нота, а правильніше сказати, ступень тональності. Тоді, якщо максимально це спростити, виходить, що сама тональність – це просто відчуття, яка ступень або акорд від неї є головним зараз. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це простий звукоряд, а також усі ступені нашого до мажору. Перша і головна ступень, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, ну і далі знову перша і по колу. Якщо побудувати від кожної з цих нот тризвук, тобто зіграти ще по дві ноти через одну, ми отримуємо акорди. Тонічний акорд, акорд другої ступені, акорд третьої ступені, четвертої, п'ятої, шостої і так далі. Усі ці акорди, які ми з вами зараз знайшли, це, грубо кажучи, найближче оточення до мажору. Якийсь, наприклад, соль дієз мінор не сильно знайом із до мажором, адже соль дієзу немає в до мажорі. Але він є другом друзів до мажору, і ми можемо їх пов'язати, якщо просимо покликати нашого друга, свого друга, щоб той покликав свого. Ну, наприклад, ось таким чином. Ось ми вже пов'язали їх через кілька рукостискань, але вони все ще не сильно спілкуються. Тобто, що ми можемо сказати? Тональність – це зв'язок акордів між собою із чітким відчуттям, хто з них головний. Умовно кажучи, ми наче розповідаємо про життя якоїсь конкретної людини. Ось у цієї людини є таке оточення. Вони всі знайомі між собою, спілкуються, разом живуть. Але якщо ми візьмемо якогось з її друзів, то так, в його оточенні, звісно, теж буде наша до. Але окрім неї з'являться й інші знайомі друзі, і ось фокус вже поступово змістився на розповідь про життя фа. Безумовно, до і фа близькі і мають майже однакове оточення. Але чим більше ми будемо говорити саме про друга до фа, тим менше значення у розповіді буде мати сама до, і тим більше з'явиться тих, з ким вона, наприклад, взагалі не знайома. Такі собі знайомі знайомих. В нашому випадку це буде сі бемоль мажор і соль мінор. Це друга і четверта ступені фа мажору. Просто в до мажорі взагалі немає сі бемолю, тому і акордів із ним бути не може. Якщо ми візьмемо таку, наприклад, послідовність, то до мажор тут є наче центром, до нього усе тяжіє. Або ось, наприклад, буквально все тяжіє. Але що як ми візьмемо послідовність, якій до мажор також є, але він не є головним героєм? І ось наш до мажор. Але чомусь, коли приходить його черга, немає відчуття завершеності, нам хочеться повернути його ось сюди, розв'язати в інший акорд.
Чому так? Вся справа в тому, що зараз ми в тональності фа мажор, а не до мажор. І історія зараз йде про життя не до, а фа. І сама до зараз є не головною героїнею, а просто подругою, п'ятою ступенню, домінантою, акордом, який якнайбільше тяжіє до тоніки. Ну, але про тяжіння акордів один до одного ми більш детально поговоримо в іншому відео. Зараз давайте підсумуємо для наочності все, про що я тільки що сказала. Жив був Іван. Він мав друзів Олену, Аню, Євгена, Влада. Ось така була у нього компанія. Аня, подруга Вані, була знайома з Оленою, з Євгеном, але вона не знала Влада. Натомість вона знала Миколу, якого не знали всі інші, ну і, звісно ж, вона знала Ваню. Таке було оточення у Ані. Ось наочно і дуже спрощено, що таке тональність. Тож з тональностями усе, сподіваюся, зрозуміло. Це зв'язок акордів з чітким відчуттям головного акорду, до якого тяжіють усі інші. Що ще важливо знати? Тональності бувають мажорні і мінорні. Ми вже розповідали в одному із своїх минулих відео про різницю між мажором і мінором. Я трішки нагадаю. Мажор і мінор виникли з ладів народної музики. По факту це просто лади, які виокремили через їхнє стабільне звучання. В мажорі це тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. А в мінорі це тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. І от якщо ми візьмемо цю структуру мажорного ладу і розпочнемо її від ноти до, то на фортепіано всі клавіші будуть білими, і ми отримаємо всім відомий до мажор. Так само, якщо ми візьмемо від ноти ля, побудуємо мінор, то отримаємо всі білі клавіші, знов-таки, але вже в мінорі і від ноти ля. Ці тональності легко запам'ятати і одразу зорієнтуватися, які акорди будуть до них входити, щоб розуміти, як писати в них музику. Але як от бути з іншими тональностями? Наприклад, окрім білих клавіш, у нас ж є і чорні. В тому ж фа-мажорі, який я сьогодні вже неодноразово згадувала, є сі бемоль. Він потрібен тому, що інакше ми не утворимо мажор від фа.
Це не мажорний лад, без сі бемолю. Це лідійський лад, лад зовсім іншою формулою тонів і півтонів. А ось щоб утворити мажорний лад, ми повинні слідувати мажорній структурі розподілу тонів і півтонів, тобто тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. І, власне, ось наш сі бемоль. Але ж ми не можемо щоразу підбирати ось так бемолі і дієзи в тональності. І тут нам допоможе кварто-квінтове коло. На прикладі до мажору і ля мінору, не дивлячись на те, що ці дві тональності є одна мажором, а інша мінором, ми побачили, що вони мають однакові дієзи і бемолі, ну, точніше, їхню відсутність. Як вам вже відомо, до мажор – це тональність, яка має 0 знаків. Структура мажору від ноти до будується лише по білим клавішам, так само, як і ля мінор. Він, до речі, знаходиться на малу терцію нижче від до. Це важливо. Перша тональність з дієзом з'явиться, коли ми від ноти до відрахуємо квінту вверх. Від до це соль. І отримаємо першу тональність з дієзом. І так само, якщо спустимося вниз на малу терцію від соль, отримаємо що? Правильно, мінор. Мі мінор, в якому теж буде фа дієз, він є паралельним для соль. Ідемо по колу далі. Відступаємо ще на квінту вверх тепер від соль. Отримуємо ре мажор. І тут маємо вже два дієзи. Це фа дієз і до дієз. І знову можемо одразу знайти паралельний мінор. Від ре вниз це сі. Сі мінор. Якщо піднімемось ще на квінту від ре, отримаємо мажорну тональність наступну із трьома дієзами. І на малу терцію від неї вниз мінорну із трьома дієзами. Ще на квінту вверх 4 дієзи, ще 5 дієзів. І так далі. Повернемось до нашої до точки відліку нульової тональності з нульовою кількістю знаків. До цього ми рухалися вверх квінтами і отримали плюс дієз. Тепер, якщо ми будемо рухатися від неї, від до, вниз квінтами, ми будемо отримувати плюс бемоль.
Відраховуємо від до вниз квінту і отримуємо фа мажор. Тональність із першим бемолем, сі бемолем. Якщо ми відрахуємо від фа мажору за аналогією тих тональностей, про які ми говорили до цього, терцію малу вниз, отримуємо паралельний мінор, ре мінор. Сі бемоль, ось він, знову. Рухаємось далі. І відраховуємо від фа квінту вниз. Отримуємо сі бемоль. Тепер ми знаємо, що сі бемоль мажор має два бемолі. Сі бемоль і мі бемоль. Якщо тепер ми спустимося на малу терцію вниз, отримаємо паралельний мінор, тобто соль мінор, який теж буде мати два бемолі. Так само сі бемоль і мі бемоль. І знову, і так далі. Логіка дуже проста. Від до вверх на квінту ми отримаємо плюс 1 дієз, від до вниз на квінту ми отримаємо плюс 1 бемоль. Доречне питання, чому ми називаємо коло кварто-квінтове, якщо ми стрибаємо на квінти? Пояснюю. Ми вже зрозуміли, що на квінту вверх це дієз, на квінту вниз це бемолі, але ми також знаємо, що квінта навпаки це кварта. До речі, більш детальне відео про інтервали є у нас на каналі, ви можете його переглянути, перейшовши за посиланням. От квінта. Ми на них стрибаємо вверх і отримуємо плюс дієз. А ось квінта вниз. Ми отримаємо плюс бемоль. Але якщо ми стрибнемо на кварту вверх, отримаємо фа мажор. Той самий фа мажор з одним бемолем. Якщо підемо далі від фа мажору, знову вверх на кварту, отримуємо вже сі бемоль мажор з двома бемолями. Пам'ятаєте? Фа мажор і сі бемоль мажор. А давайте подивимося, що буде, якщо піти на кварту вниз від до. Соль мажор – 1 дієз. На кварту вниз від соль – ре мажор – 2 дієзи. На кварту вниз від ре – ля мажор – 3 дієзи. Яка цікава музична симетрія виходить. Ну що ж, як здається, кількість бемолів і дієзів, думаю, зрозуміло, тепер момент, в якому це відбувається порядку. Ми вже з'ясували, що для мажору і для мінору є свої формули, і що для того, щоб від конкретної ноти побудувати ці структури мажору-мінору, нам потрібно додавати чорні клавіші, аби вийшли потрібні тон-півтон. Так от, порядок цих бемолів і дієзів природньо утворений з квартоквінтового кола.
Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі, якщо ми говоримо про дієзи, і сі, мі, ля, ре, соль, до, фа, якщо ми говоримо про бемолі. Спочатку може здатися, що це просто рандомний набор нот, який просто рандомно утворився з квартоквінтового кола. Але давайте подивимось, чим насправді є ці фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Давайте зіграємо послідовність дієзів. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Від фа до до квінта, а від до до соль кварта. Від соль до ре квінта, а від ре до ля кварта. І так далі. Тепер навпаки. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Бемолі. Від сі до мі квінта, а від мі до ля кварта. Від ля до ре квінта, а від ре до соль кварта. В чому, власне, математичність? Так само, як і з тональностями у квартоквінтовому колі, так само і тут. Квінта вверх – це кварта вниз. Тож ми так само можемо скакати на кварти і фа до соль ре ля мі сі або сі мі ля ре соль до фа все одно утвориться. Дієз. Або бемоль. Ніякої магії, тільки симетрія. Якщо пригорнути кварту, ми отримаємо квінту і навпаки. Ось, власне, про що кварто-квінтове коло. Я знаю, що ще з музичних шкіл багато у кого складаються травматичні асоціації з квартоквінтовим колом і не тільки через те, що його намагаються нав'язати і примусити вивчити. Тому ця і багато інших цікавих музичних і шкільних тем залишаються загадкою і незрозумілими до тих пір, поки ти випадково не натрапляєшся на відео про це на Ютубі. Але насправді ж, коло – це просто дуже зручний інструмент для орієнтації в тональностях і в акордах, які підходили до цих тональностей. Зараз буде цікаво. Пам'ятаєте, на початку відео ми говорили про тональності і ступені в них? Так от, це коло, окрім схеми утворення тональностей, ще й схема спорідненості акордів. Тобто це реальна схема, на яку, якщо ви знаєте, як нею користуватися, можна подивитися і знати, який акорд буде підходити для пісні. Я вже казала, що ми обов'язково знімемо відео саме про тяжіння акордів один до одного, чому це відбувається, але зараз давайте просто як факт. Ми вже знаємо, що таке тоніка, ми в до мажорі, і що таке ступені. Так от, головними ступенями є перша тоніка, четверта і п'ята ступень. Четверта ступень зветься субдомінантою, а п'ята – домінантою, і вона є найбільш нестійкою ступенню по відношенню до тоніки. Її часто використовують в кінці послідовності акордів, тому що вона якнайбільше тяжіє до тоніки. Ну, наприклад, Третя, четверта, п'ята і перша. Так от, якщо ми візьмемо до мажор, то найближче від нього фа мажор і соль мажор – це субдомінанта і домінанта, які, відповідно, мають свої паралельні мінори, які по відношенню до до мажору також є шостою, третьою і другою ступенями. Давайте візьмемо якусь іншу тональність, наприклад, ля мажор. Ось у нас субдомінанта до ля мажору, тобто четверта ступень. Ось у нас домінанта до ля мажору, тобто п'ята ступень. Паралельні до них мінори, які також є в ля мажорі. І ось, відповідно, у нас є вже купка найбільш імовірних акордів для ля мажору. Тепер давайте звернемо увагу, наприклад, на, ну, скажімо, мі мажор. Бачите, він знаходиться поряд. Для мі мажору ля мажор буде вже субдомінантою, а сі мажор буде домінантою. І, відповідно, ось набір акордів для мі мажору. Тут, як бачите, є ті, які співпадають і для мі мажору, і для ля мажору. Тобто вони якби перетинаються. Це і є те, про що я говорила на початку відео. Друзі друзів. Ми можемо їх тимчасово, наприклад, позичати, так би мовити, для того, щоб перейти за допомогою них в іншу тональність, зробити модуляцію, або просто зробити гарний перехід. Як бачите, в квартоквінтовому колі немає нічого складного. Чи є тут магія? Ну, хіба що математика і симетрія. Цей зручний інструмент допоможе вам легко і швидко орієнтуватися в тональностях, акордах і взагалі. Ей! Ну і довго мені ще стояти у вас тут в кружку. У мене там закипає. Ну, ти викликала нащо? Ну що, друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним, а також цікавим і допомогло краще зрозуміти музику, адже це саме те, що було моєю головною метою. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте про дзвіночок і інші наші соцмережі, щоб не пропустити нові відео і їх анонси. До нових зустрічей, па-па!